Він ще не до кінця навчився пользуватися нею, да? Саксон херня, я сію тільки піонер, піонер тема, типа бляха, муха там. Но я вам скажу щось, та й буде. Щось воно можна буде накосити.
Боже, я не знаю, що в цьому МТЗ може зламатися ще, тут уже все нове стоїть.
Яркий приклад, що її просто не було. Так, у нас сьогодні 14 серпня. Вітальон готується до очередних жнив соняха. Їде на халтуру. Що, Вітальон, підрабатуєш комбайнером? Нам в минулих відео
Скільки там на кабіну платиться? 300 гривень.
В минулих відео писали, як ми гешку мазали теж за оцю шняшку, коротше, ну, щоб мазати, як він правильно називається. Коротше, за оцю насадку, да. Вона у нас є, вона під пневмопістолетом і пневмо, просто обичним шприцем трохи мобільніше мазать АГшку.
І ще трохи мінус, у нас компресор постійно робить, він не відключається. Ну, от поки мажеш, мажеш, а він наганяє вже багато давлення.
А, в цей?
Да, а тут він якщо хоп, відключився, огонь.
Та ну це таке. Ну, все же.
Ну, лучше набагато.
Давай зараз покажемо. Та хоча, мабуть, всі ж бачили, бо багато хто писав. Ну все одно продемонструєш.
Ну, надо завести це.
Шприц це вже скільки? Года 2-3 точно.
Я зараз чваркну. Що? То тут же ж буде солідол.
Він пустий.
Може, він пустий, Віталя?
Конечно, Сережа, він пустий.
Так я його не набирав.
Так ти ж казав, там трохи є. Тобі вірить? Та не надо включати, я пішов набирати.
Іди набирай. Так, Вітальон пішов набрав смазки. Він ще не до кінця навчився пользуватися нею, да?
Ні, ця штука ні.
Да, він щелчками робить, бо не можна нажати, щоб воно давило. Ну, по крайней мере, у нас не получалося.
Ні, він є просто разновидності.
Ну тут нельзя виставити, щоб, ну.
Ні.
Вообще сама крута штука — це акумуляторний. Ото тема, да? А, ось сюди вже й полізло бігом.
Такі все вже полізло. Ну, днем быстро.
А ну, покажи вдаль, куди, як він стріляє. О, демон. О, тут не міняли подшипник, да? Пока так.
Отак.
Хорош.
Да.
Ніде не полізло. Ну, короче, тут скоро.
Воно це дурне, що ми мажемо, що воно аж вилазить.
Ну да, воно ж сальники випирає, так само і на АГшки. Воно.
Оцей подшипник мінявся пару год назад. Не пару год, в том позапрошлом году мінявся.
Короче, все равно тоже удобно пневмо. Ну, побачимо. Я ж кажу, ми АГшка їздимо на халтури і не завжди є можливість підключитися до воздуха. Того у нас так і виходить дома. Ну, дома ще ладно, може було б непогано мазати.
Ну просто удобно, що в тебе одна рука свободна.
Ну да, як ти все мажеш і крутиш.
Наверное, вже треба включати компресор.
Да.
Так, включимося вже на полі. Домажиться та й полетім. Трохи вирішили включитися вам. Повимазувало, попробивало оцей даже. На оці роги масльонки попромазувало. Обичним шприцем фіг. А цей за счет пневмо, конечно, тема. Вітальон каже, сошка 100 год не мазалась. Промажеться, цікаво чи ні?
Може, не продалось.
Ну, побачимо зараз. Барбос, убей, йди петуха. Наверное, нихера. Або воздух надо качать. Не? Приїхали ми на чергове поле своє рубать сонях. Тоже йому тут хана. Ну, а трошки плани змінилися. Зараз Вітальончик поїде на халтури лупане. Тут якби нічого його вже не спасе. Цей сонях, то Вітальон зараз полетить на халтури. Время вдосталь, да, Вітальончик?
Я хотів просто сказати, воно на полі видно.
Де я вирізав, кстати, да, я дроном піднімлюся, де повирізав, та воно не видно, це ми дроном піднімемося, клапті видно, де цей.
Тик-тик-тик.
Повирізав, коли міждурядку ділав. Це я тут експериментував, а що мене водило, бо без передка, я не, щось не туди, що ти з передком ходиш. І скажи, колесо на керені було приспущене, а я в який хер там ходив його дивився.
Неопитний, що сказати.
Ой, йди ти. Це. І воно, да, прям по полю видно. Ну нічого, я зараз дроном снімлю, я дроном покажу це. Я вставлю це <laughs> обов'язково, цей прикол.
Є, це як
По розору, да, воно прям видно теж, як по розору чітко. Да, хто там зараз буде казати? Тут у нас постійний альдазор, ну зараз Вітальйон десь, наверно, тут дядь Вова зараз покаже, да?
Рядом 5 гектар Сингента, дядь Вови, ну там теж немає нічого.
Ну, зараз побачимо. Зараз дядь Вова, да, зараз спитаємо, дядь Вова покаже, що і як.
Дядь Вова щас розкаже.
Рубай. Вітальйончик уже почав рубати сонях дядь Вові. Так, що я вам хочу сказати? Там, ми тільки що знімали відео, там наш Альдазор. Тут Піонер 130. Тріщини, як можете бачити, все как би норм. Посів. Ну тут раніше, ніж Альдазор посіяно. Тут, по-моєму, щось в начале травня чи в кінці квітня. Ну, зараз там дядь Вови спитаю. Бо Віталя тут Піонер 130 буде бити, а воно ще поле Сінгенту буде бити. Рубать, бить, короче, кому як нравится, той хай так називає. Ось. Така сама хрінь. Я до чого знімаю вообще ці всі відео, щоб деяким хейтерам доказати, які серють альдазори, саксони, ну, коротше, українську селекцію. Не будемо брати навіть той самий Альдазор Саксон. Є же ще багато брендів українських наших. Всі серять, що це українська селекція виновата і так далі. Ну все, Піонер. Хтось колись, я пам'ятаю, у нас на відео знімали, як Саксон нам привозив семена.
І там в коментах написали: "Саксон херня, я сію тільки Піонер, Піонер тема, типа бляха, муха там огонь, базара ноль, Піонер тема, ну так само йому хана, як і Саксону. Тільки Піонер скільки? 7-8 тисяч посів Дениса, а Саксон 4. Ну, якось отак. Кстати, да, хотів вам теж донести одну таку інформацію. Кусок. Тут виходить від посадки, воно, бачите, посадку. І йде якби шмат, ну тут на паїв кожного, починається від дороги. Там була дві, три дисковки, по-моєму, культивація, посіяний сонях. Хана соняху, там, по-моєму, Бомонд чи що, то, ну, от Агроритма, хана соняху. Хоча, наверное, покажу, як буду їхати, покажу. Возле дороги, коли був сніг в травні, який травні? В квітні місяці. І сніг дув, виходить, з півночі на південь, і возле посадки, возле дороги задержалося, і було більше накопичення вологи, і там сонях вижив. От именно попід дорогу, я покажу. А отут, грубо говоря, клітка 65 гектар. І на цих 60 65 гектарах 4 власника, 5 власників в цих клітках. Те поле, виходить, перше поле Агроритм. Та, в принципі, блін, почнемо з того, що пофігу Агроритм, не Агроритм. Перше поле. Три дисковки, культивація, посів. Пізній посів в кінці травня. Хана, теж соняху хана. Далі йдемо, там теж десятка. Дисковка, по-моєму, якщо не дві дисковки, рыхлитель. Теж соняха немає. Ранній посів. Посів був десь. Не знаю, коротше, коли був посів. Іде слідуще наше поле. Здорово, Віталій. Іде слідуще наше поле. Іде слідуще наше поле по оранки. Нема соняха, буде рубатися. Після нас іде теж 15 гектар. Вторий рік сонях по соняху. Висох, там може буде видно на камеру, прошлый раз де знімали. Висох, теж нема соняху. Гібриди, я ж кажу, я не знаю, в кого які гібриди. Ось, о, дядь Вовина, по плоскорезу. Висох сонях. Не, ні, брешу. Тут оранка, воно плоскорез, по-моєму, так. Яка різниця? Всьому хана. Немає вологи, тупо немає вологи. Дерева сохнуть, я ж кажу. Деревам хана, що хотіть від полей. В минулому відео мені понравилося, як в коментарях, там, звісно, багато таких розумників є, пишуть, що для півня треба тільки сонях, типа і бабки рубати. Ну, коротше, там є умники. Но одна дуже ну, розумна людина написала, що треба максимально, якщо взимку є опади, якщо є, будуть там чи що, максимально з осені підготовити, вирівняти поля, держати їх рівними по весні.
Короче, більше работать хімією. По весні бризкаєш гліфосатом, там предпосівна культивація, посів, і так ти сохраниш влагу. Що я вам хочу сказати? Ну, я ще вблизі не був на тому полі, но там куму своєму ми сіяли з Віталією. 10 гектар в нього, 9. З осені одна дисковка. Літом, ну, у нього нема своєї техніки, нанімає, как би весною культивація. Він трошки тянув, тянув культивацію. Весною Віталія хотів зайти дискувати, він ну, попросив, харвезний пішли, горнули. Культивація, предпосівна культивація, посів, це ж був в кінці травня, предпосівна культивація, раз. Віталя КПСом там і горнуло, ну, коротше, був сплошна зеленка. Я сіяв, Віталя міждурядку делав, страшний сонях був, саксон. Такий страшнуватий, но він зараз виглядає краще всіх. Там по периметру всіх уже посох, а в нього стоїть зелений. Да, він рідший трохи, бо де совка може з'їла, де що, але він виглядає непогано. От якось отак. Заїхав на наше ще одне поле. Тут по путі їду вам показувати поля. Це у нас саксон. Сонях по соняху. Одна. Коротше, перерубано, по-моєму, дисковка, пласкорез і сонях по соняху. Чого така різниця? Там в минулому відео ви бачили сонях по соняху хана, а тут сонях по соняху нормальний, бо цю часть трохи дожді захватували. Хер його знає, що так, чесно, дивіться. Проти сонця фігово видно, ну дивіться. Все одно шляпочки є. Щось та й буде. Ось. Тріщини присутствують. Да, до хера. Я не пам'ятаю, як воно називається, ця болячка. Не розвинулося шляпок до хера. Но я вам скажу, щось та й буде. Щось воно можна буде накосити. Я думав, що і це прийдеться рубати, але я так зрозумів, що рубати ми не будемо його. Так що теж, те, що, ну, я реально не знаю, що вам і сказати. Якісь феномени в цьому году. Сонях по соняху там, кранти йому, тут щось є. Ну, не знаю. Ну, все, хана. Короче, щось будемо плохо трошки видно через сонце. Ну, дивіться. Шапки видніються. Так, їдемо на слідуще поле. Там края обсіяні альдазором. А покажу там дядь Вовин сонях Сингента Сузука. І, коротше, ще там поговоримо з вами. Да, може хтось помне, хто давно за нами слідкує. Тут в тому році теж був саксон, мусорка. Тут ми з Віталіком стояли як комбайн, бо ще з першого разу не змогли скосити, бо був вологий сонях. І возле мусорки сонях по соняху. Так, погнали далі.
Вітальончик теж сюди приїде рубати сонях. Тут посіяна Сингента Сузука. Тут і там ще поле. Коротше, 5,5 гектар. Тут вроді, знаєте, шляпочки воно це ну, заложило, а внутрі ніхера немає. Сіялося, коротше, тут поле сіялося, тут дядь Вова сіяв, і там ми сіяли в один день. Саксон, там кусочок Альдазора, Саксон. Зараз підійдемо туди, покажемо. Що я хочу именно приїхав, щоб показати різницю. Так, приїхав показати именно, ну все, края це Альдазор. Так, ну, тут вдоль уже 100% Саксон. Там у нас поле попід посадку. Зараз дроном злетю, я вам покажу, як вони на всю площину виглядають. Теж присутствують тріщини, але тут з осені трошки було більше запасу вологи. І яка різниця? Ну, коротше, воно топальки через дорогу, це дядь Вовина там Сузука посіяна, Сингента. Що хочу вам донести і розказати. Все одно, бачите, поперек вже ж видно, що щось ми і уберемо з цього. Що хочу вам донести і розказати. У нас, коротше, коли ми сіяли з дядь Вовою в один день. Но дядь Вови всходи получилися на днів 5, 4-5 раніше, ніж у нас. Чого так вийшло? Дядь Вова сіяв мелко, казав, сантиметра 2-3 старався, 4 може. Ми захерачили, наверное, сантиметрів 6-7. Ну, да, точно так. Ми з папою спорили ще з Віталік, ну я і Віталік з папою спорили, що, блін, глибоко опять засадили, воно в людей раніше зійшов, а в нас зійшов позже, типа, ну, хрінь виходить, типа. Но результат, як можете бачити, він зійшов позже, но він, мабуть, був глибже, глибже, коротше, сидів глубже, в нього більше вологи було, і він, напевно, не кинув, ото, як кажуть, лінивий корінь під верхом, бо був дощ, де посів в кінці травня. Він не кинув, може, зверху менше корінців цих лінивих, а пішов в землю. Та ми навіть зараз вирвемо якийсь і покажемо вас. І, скоріш за все, пішов в землю, ну і щось з нього буде. І повторюся ще раз, хер його знає, в цьому году, от я вам показую, їздю в радіусі хай 4-3 кілометрів. Та які 4-3? Кілометра 2 радіус. Там нема соняха, тут є. Ну, просто фіг його знає, як так. Сонях. Цей жалко виривати. Ось все, теж. Я не пам'ятаю, як ця болячка називається, що він заболів. Теж в тріщинах. Отак його виглядає корінь. Не знаю. Та що, вирвемо, в принципі, можемо вирвати із шляпкою. Нічого страшного не буде. В принципі, корінці не сильно відрізняються. Ну, коротше, якось отак. Возможно, щось тут і буде. Так, дивишся, що є якісь шляпочки, якось о. Возможно.
Ну, щось же ж є. Возможно, щось буде. Побачимо. Може, хоч щось накосить, хоч на масло, може, со всіх площадей, що осталось, може, хоч тонн 15 накосить. І то, я вам скажу, буде хорошо. Хоч так. Вітальон трохи не дорубав палку. На халтур. А, ні, на халтурах ти не дорубав.
Ні, до халтурах те, що треба було, то.
Поломилося?
Боже, я не знаю, що в цьому МТЗ може зламатися ще, тут уже все нове стоїть. МТЗ, ти мене ставиш на коліна.
Фірма Єбана?
Да.
Не Юбана, а Єбана, да?
Побачимо.
Ні, ну распределитель, ну побачимо, що там твій распределитель.
Да.
Поки не тече, це точно. Одне, що навіска сіла якогось хера. Побач.
Клапан може бути. Ото де клапан?
В самому распределителі?
Ні. Ну да, типа в самому распределителі, ото помниш, де ми були осінню чистили?
Понял. Да.
Каже, типа масло, може якась соринка попалась, і він типа.
А. Чистили в старому распределителі.
В цьому не чистив.
Да. Скільки генератор Єбана стоїть?
5600.
5600. Новий?
<laughs> Бэушный. Може, надо було по бэушным разборкам позвонити.
Короче, Віталян ставить. Будеш сьогодні їхати рубати ще?
Да, поїду дорубаю.
Ага. Саме це поле я вам хотів показати, це нашого знайомого про накопичення вологи. Це яркий результат того, що за зиму вологи не було, а в квітні, по-моєму, місяці, ото як сніг був, посадка, він з півночі дув, і посадка затримала сніг. І ось по краю, де посадка затримала сніг, того сніга, ну може метр, та й ну метр, хай буде метр, де затрималася волога, сніг впитався і сонях є. Бо, як можете бачити вдаль, там сонях геть поганенький. Ну, в принципі, як у всіх для цього року. А під посадкою волога є. Це я кажу для тих, хто там нам розказує, що треба другу там технологію, чи що виходить, що ми неправильно вологу зберігаємо. Це яркий приклад, що її просто не було. Там, де сніг пройшов трохи, ну, що ж воно, вітер, як сніг ішов, вітер дурний же ж дув. Воно здувало все, там, де посадка трохи задержала, там і є. В принципі, як у нас було з пшеницею теж, ну, то таке. Не знаю. Думаю, вам було це цікаве відео. Це вже, мабуть, останнє відео буде про соняхи, про оце. Вже не хочу я лозить, показувати, які там соняхи, що їм хана, коротше. Думаю, вже наступне відео, що ви будете дивитися. Ну, коротше, там пшеничку хочемо здати. І, скоріше всього, якийсь тиждень-два, і ми вже якісь соняхи і почнемо і молотити. Щось жнивувати. Ну, дивіться, все побачите, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Всім мирного неба.